Шановні земляки, мої щирі вітання. Сьогодні в нашій студії діяч, якого немає жодної потреби представляти, тому що це Микола Присяжнюк, міністр аграрної політики і продовольства України. Микола Володимировичу, я вітаю вас на рідній Житомирській землі.
Мої вітання всім.
Я завжди думаю, коли у вас час знаходиться при такій фантастичній завантаженості, ви постійно на малій батьківщині, звітуєте перед людьми, перед земляками. Ось і сьогодні ви вже вкотре цього року на Житомирщині. Якщо не секрет, де були, які враження?
Дякую, пане Василь. Звичайно, я з задоволенням відвідую Житомирщину. Звичайно, для мене дуже почесно бути земляком і, з другої сторони, відповідально. І, звичайно, ми знаємо, що Житомирщина такий край поліський, який не розбещений і землями, і умовами, і інвесторами. Але при цьому нам вдалося спільними зусиллями з року в рік все-таки зняти себе такий, знаєте, ярлик депресивної території. Це дуже важливо. Тим паче ми знаємо, що наслідки Чорнобильської катастрофи вплинули. І сьогодні, мабуть, ці випробування, вони дають такий закал. Вони дають закал і мешканцям Житомирщини. Тобто, як говорять, о, це Поліщук, це, мабуть, потужна людина, сильна, знак якості.
Це знак якості
І в цілому це і готує потужні кадри. Тобто, якщо ми подивимося, всі часи в керівництві держави достатньо багато поліщуків, це важливо. Де були, сьогодні ми відвідали університет аграрно-екологічний, наш рідний університет, національний університет, і були на Дні знань, зустрілись з першокурсниками, і, ви знаєте, дуже приємно, приємні спогади свої особисті, приємно те, що молодь сьогодні віддає перевагу аграрним професіям, і приємно те, що сьогодні молодь хоче працювати в аграрному секторі, і це є почесно і привабливо.
національний.
Залишилось нам тільки ще пару кроків зробити, щоб все-таки зрозуміти, що українське село – це платформа аграрного сектору, і зрозуміти, що наш аграрний сектор має свої особливості, він не може розвиватися по принципу інших країн.
Своя особливість, національні традиції. І сьогодні ми це використовуємо і будуємо, розбудовуємо аграрний сектор якраз по цим принципам.
Ну а тепер від справ аграріїв майбутніх студентів до аграріїв нинішніх. Минулий рік був для аграріїв України рекордним під вашим проводом, скажімо, по зернових зібрали, по-моєму, найбільшу за всі роки кількість, найбільшим був урожай. Цього року умови були дуже складні. І тим не менше, що буде в державній коморі? От я бачу, у вас настрій непоганий, піднесений, значить, все нормально.
Дякую за запитання. Я задоволений тим, що практично вся країна переймається як проблематикою, як проходить посівна, як перезимували озимі, як пройшли жнива. Про що це говорить? Що це реально національна галузь економіки нашої, аграрний сектор. Тобто всі вихідці або таким чи іншим чином причетні до аграрного сектору, тобто до українського села. Це дуже важливо. Звичайно, я хотів би, щоб ми вийшли на той рівень, коли б пересічний громадянин не турбувався за це. І, мабуть, ми вже сьогодні на цьому рівні. І цьогорічні випробування нам якраз це підтверджують. Чому? Тому що рік був максимально критичний. Максимально викликів було саме, мабуть, саме максимальна кількість. Посушлива осінь, максимально низькі температури в лютому місяці, низький сніжний покров малий, суха весна.
І це на переважній частині території держави.
І це практично на переважній частині території, і особливо на території, де в основному у нас сформований зерновий клин. Але при цьому ми бачимо, що ми сьогодні вже впевненістю можемо сказати, що ми отримаємо 46 мільйонів тонн зернових. Багато це чи мало? Звичайно, це не так високо, як минулий історично рекордний урожай 56,7 мільйонів тонн. Але це третій урожай по обсягу, по валу за часи незалежності нашої держави. Це третій урожай. І це при таких викликах.
І це за таких умов.
Про що це говорить? Що сьогодні аграрний сектор, вже використовуючи технологічні можливості, технічне переоснащення, науку, освіту фахівців і технології, сьогодні вже в певній мірі, може не повністю, але в певній мірі може протистояти викликам природи. Це дуже хорошо. І тоді виникає питання, багато задають таке, знаєте, традиційне питання, а продовольча безпека буде? Да я хотів би сказати, що сьогодні в нашій державі не стоїть питання продовольчої безпеки.
Особливо при глобалізації в світі. Наше завдання сьогодні зберегти і примножити зовнішні ринки, стати потужним гравцем на зовнішніх ринках, а якщо хочете, навіть гравцем, якого неможливо замінити, і нема ким замінити. І скоріше це так і буде.
Те, що аграрний сектор на підйомі, на висоті, свідчать публікації численні в центральній пресі. Ось у мене в руках газета «Факти». Аграрний сектор набирає обертів як рушійна сила економіки нашої держави. Це об'єктивна публікація, і кажуть, тут ніхто нікому не догоджав. Але ви правильно сказали, по-моєму, що дехто із наших земляків, громадян переживає, скажімо, от на підході, на носі вибори, чи не підскочить, чи піднімуться ціни на основні продукти харчування після виборів. І ми маємо запитання саме до вас, як до пана міністра. Давайте ми його послухаємо.
Ветеранов интересует вопрос, поднимутся ли цены на продукты питания после выборов.
Про що ви вже говорили.
Знаєте, що я розумію, чітко розумію, що сьогодні стоїть питання, особливо для ветеранів і малозабезпечених, тобто незахищених верств населення, щодо цінової політики на продукти харчування. На превеликий жаль, сьогодні наш споживач, особливо соціально незахищений, велику кількість своїх надходжень, тобто до 60%, витрачає на продуктовий кошик. Але це не вина аграріїв. Сьогодні це, звичайно, соціальне забезпечення. Чому? Тому що ми сьогодні, аграрії, ми чітко розуміємо, що в нас в міністерстві стоїть два завдання різнополюсних. З одної сторони, дати можливість сільгоспвиробнику отримати достойну ціну за свою роботу і за свою продукцію. З іншої сторони, дати споживачу можливість отримати продукти харчування якісні, свіжі і по ціні, яка б дала можливість їх купити.
Доступна ціна.
Доступна ціна. І оцей баланс ми зараз вже бачимо, як його знайти, як міністерство. Це перше, скорочення ланцюгу посередників, неефективних посередників, тому що посередники все одно будуть, вони повинні бути, хтось повинен від лану до столу доставити продукти, але цей ланцюг повинен бути максимально короткий. І ті заходи, які ми відпрацьовуємо вже другий рік поспіль, це Оптові ринки, це створення складів зберігання, це овочі хранилище, це фруктохранилище, картоплехранилище. Це дає нам можливість, по-перше, мати стабільні прогнозовані ціни. По-друге, ми уникаємо амплітудних коливань сезонності на ціни. І в цілому ми вже бачимо, що продовольчий кошик, що літом, що восени, що весною, що зимою, він одинаково коштує. Це дуже важливо.
Тобто і тут є стабільність, та стабільність, яку ми маємо в державі, і про що говорив президент наш.
Ви знаєте, от запитання задавав ветеран, я думаю, він також ще краще нас з вами пам'ятає, що таке стабільність, наскільки це важливо. Що таке прогнозовано, коли ти отримав пенсію або свою заробітну плату, і ти знаєш, що ти в наступному році на продуктовий кош місяці витратиш стільки, скільки і в попередньому місяці. Це дуже важливо, дуже важливо. І для нас важливо, щоб наш український споживач отримував і споживав ту кількість продуктів харчування, яка є біологічно обґрунтованою. І ми бачимо, що щороку, з року в рік, цей кошик наповнюється. От, наприклад, по м'ясу ми, якщо позаминулому році ми мали в середньому на душу населення споживання 51 кг, в минулому 52, в цьому році ми вже очікуємо, що буде 53,5 кг. Звичайно, це ще не обґрунтована обсяг споживання м'яса, але це вже приблизно, це, тим не менше, це є вже ті кроки, які необхідні.
Тим не менше,
Тому що дуже важливе питання, щоб наш споживач, наші громадяни якраз споживали ту кількість продуктів харчування, яка б дала можливість забезпечити якісне і здорове життя.
ви вже говорили про стабільність. В області теж є свої стабільні якісь рівні, скажімо, врожайність зернових і вал загальний, якщо торік зібрали 1,5 мільйона, навіть більше, здається, тонн зерна, то цього року теж десь на такому рівні, мабуть, будуть аграрії. І ви говорили про одна з ваших ідей, яка мені дуже подобається, про забезпечити прямий доступ виробника сільгоспродукції до ринку, зокрема до кооперативного ринку. Я пам'ятаю, що цю тезу і ці ідеї ви розвивали ще на початку року. Яка тут ситуація сьогодні? Що робите ви як міністр і що робить в цьому плані ваше міністерство?
Ви знаєте, що стосується аграрного сектору і розвитку українського села на Житомирщині, я тут, якщо можна так сказати, і якщо я маю право так сказати, я спокійний, тому що тут фахівці зверху донизу, від обласного керівництва до районного, від районного до обласного, по горизонталі, тут фахівці на високому рівні.
Міністр все має право.
На високому рівні. І сьогодні, спілкуючись з керівництвом, ми вже бачимо, що сьогодні Житомирщина готова зібрати практично мільйон тонн кукурузи. Практично.
Ви розумієте, про що, який це вал? Це перше. По-друге, я задоволений тим, що сьогодні на Житомирщині розвивається той принцип, який заініціював президент. Тобто це наше завдання сьогодні не вмостити можливості, не впустити можливості, щоб вдихнути нове життя в сільську громаду. Тобто одноосібник, середньотоварний виробник і, звичайно, заготівельні функції. Ми сьогодні ж розуміємо, що таке. Нам же на селі не треба заставляти працювати. Ми розуміємо, що кожна сотка городу свого особистого, вона оброблена, вона засаджена, засіяна і урожай буде зібраний. Але виникає питання, далі що? Далі куди? Ми ж не можемо вимагати від бабусі з дідусем, щоб вони їхали в Київ і продавали свою продукцію. Ні. Оцей ланцюг кооперацій, заготівельних кооперативів, оптових ринків і фермерських ринків ми повинні, звичайно, відроджувати. І ми поступово, планово в цьому напрямку рухаємося. В цьому році буде вже додатково, я вам скажу так, що, до речі, за цей рік у нас створилось додаткових кооперативів заготівельних 190 кооперативів. Тобто ми вже маємо більше тисячі кооперативів по Україні. Тобто шлях правильний, і сьогодні ми розуміємо, що за часи, коли розформували колгоспи, на превеликий жаль, українському селу не було запропонована нова форма взамін колгоспів, форма розвитку українського села, форма розвитку економіки аграрного сектора на селі.
Чим заповнити той вакуум, який утворився?
І взагалі ми якось так, знаєте, взяли на себе мовча відповідальність і не відповіли, а яка форма пріоритетна. Ми ж знаємо, що українці люблять спільно гуляти на весіллі, спільно проважати в армію, так чи ні? І інші кроки – це спільна громада. А громада опинилась на узбіччі. А сільський голова був зневільований. Цього не може бути. Ми сьогодні чітко спираємося на громаду сільську, ми чітко спираємося на сільського голову, тому що для мене зрозуміло, що сільський голова – це батько, мати, ватажок, лідер і відповідальність за свою громаду. Як ми можемо його поставити на узбіччя? Ні в якому разі. Ми його повертаємо в активне життя, І повірте мені, за 2-3 роки майбутніх громада оживе. Тобто роль сільського голови підніметься. І ми обов'язково створимо заготівельні кооперативи, кооперативи, які надають послуги, і виробничі кооперативи.
Це ще не загублена ідея. Виробничий кооператив – це засіб економічного розвитку громади. І він буде, обов'язково буде. І повірте мені, будуть успішними. Зараз ми згадуємо про колгоспи успішно, потім згадуємо про кібуци в Ізраїлі успішні. І наші кооперативи сільські будуть успішними, однозначно.
Ще одне питання дуже актуальне для нашої області – це земельна реформа. Ну, я розумію, що тема дуже широка, тут можна, ви могли б як міністр, і, мабуть, і годину, і день говорити. Але я чому запитую, перед виборами, я кажу відверто, багато спекуляцій з боку деяких політичних сил і кандидатів у депутати на земельній реформі. Ну, говорять всяке і всіляке, і люди не всі розбираються. От ваша точка зору на нинішній стан реалізації земельної реформи, що найближчим часом слід чекати, що ви скажете як міністр в цьому питанні?
Ви знаєте, в молодості в мене був старший мій наставник, керівник одного з потужних підприємств. Він любив говорити: Коля, запам'ятай, болтать не строять. Тобто говорити можна багато чого, спекулювати можна багато, особливо на такому вразливому питанні, як земля.
Як земля.
Ми ж розуміємо, наскільки важливе питання для українського селянина і в цілому для українця земля сільськогосподарського призначення. Це віками описується навіть в творах, суперечки, все.
Це все, це життя.
Це все. Да, сьогодні можна легко сказати, я можу теж сказати, от попередня реформа зробила багато помилок. І що, кому від цього легше буде? Сьогодні стоїть завдання, чітко поставлене президентом, ще раз повторюю, завершення земельної реформи повинно завершитись таким чином, щоб не обезземелити українського селянина. Це наше останнє надбання на селі. І єдине, якщо хочете. І чітко президент сказав, виступаючи на День Незалежності, що ми отримали землю, сільськогосподарську землю, аграрну землю від наших предків. І наше завдання її зберегти і передати нашому потомству, нашим дітям в такому ж, а можна сказати, ще й в кращому стані. І оце завдання наше. Завершити земельну реформу необдумано можна швидко. Наламати дров, як чим більше наламали, можемо швидко. Але ми її будемо виконувати і завершувати земельну реформу поступово, зрозуміло і виважено. Так що, хто б не спекулював, як говорять, ті принципи основні, які заложені в земельній реформі, це купля-продаж землі по бажанню тільки громадянам України. Ми розуміємо, що ми не дозволимо в ближчі роки продавати землю іноземцям, не дозволимо продавати землю юридичним компаніям. І, звичайно, наше завдання, от якраз ці кооперативи виробничі, вони дадуть можливість громаді згуртуватися. А по-друге, що таке земля? Це саме великий капітал, який може бути в будь-якої людини. І його треба зберігати, і від нього треба отримувати статки.
Тобто селяни можуть спати спокійно, ніяких перекосів, зловживань в цьому питанні не буде, це контрольоване.
Звичайно, я тут можу гарантувати однозначно.
Ще одна із ваших ідей – це розвиток сільських територій, соціальний розвиток. І ви навіть зробили міністерство програму, це була ваша ідея, в розумінні розбудови соціальної інфраструктури і так далі. Ну, це ваше дитя, в якому зараз воно вже віці, в якому стані ця ідея?
Хороше запитання. Ви знаєте, я коли десь 4 роки назад був в Південній Кореї, там країна, яка капіталістично повністю 99,9% це ринкові стосунки, це приватна власність. Приватна власність. І крім державних службовців. І при цьому там ті принципи, від яких ми так успішно відмовились, процвітають. Тобто, що я маю на увазі? Кожне приватне підприємство міське зобов'язане раз в тиждень вивести своїх працівників на роботу в село. Пам'ятаєте, це ж у нас було, да? Кожне підприємство повинне обов'язково прикласти зусилля для розвитку сільської громади.
Пам'ятаю це, коли був студентом восени, якраз ось саме осінь, і буряки, і інші польові роботи, допомогу.
Ви жалкуєте про це?
Задоволення було, це була радість і вигода навіть була.
О, чому ми позбавили сьогоднішню молодь цього? Тобто я вам скажу так, що і там в Кореї, я до чого хочу привести приклад, що там окремий закон прийняли. Він так і називався «Нова сільська громада».
Микола Володимирович, у нас якраз є запитання на цю ж тему нашого глядача, ще одне запитання, давайте ми це відео запитання подивимося.
Ви ініціювали програму розвитку сільських територій. Ця програма для Житомира дуже важлива. Коли вона почне діяти?
Ну, люди питають, коли почне діяти, вона вже діє, так?
Звичайно, перші от дотації на утримання молодняка худоби, по-друге, фінансування кооперативів, в тому числі виробничих. Тобто наше завдання, вона діє, може не так швидко, як хотілося б, але ми розуміємо, що будь-який такий насильницький і швидкий шлях, він призводить, може, до несприйняття.
Форсованість тут не потрібна.
Форсованість вона не потрібна, тому що ми пам'ятаємо колективізацію, ми пам'ятаємо розкуркулювання, тобто тут еволюційно необхідно Необхідно, щоб громада зрозуміла, що їй це необхідно. А ми, держава, дамо всі важелі допомоги і вирішення цієї проблеми. Тобто, якщо узагальнити, можна сказати так. Якщо ви хочете нового життя, якщо ви хочете процвітання своєї громади, якщо ви хочете створення кооперативного напрямку, ми, як уряд, ми, як міністерство, готові йти до вас.
Пане міністре, стартував вересень, дуже відповідальна пора не лише для дітей, студентів, батьків, педагогів, освітян, а й для аграріїв, тому що польові роботи тривають. Ви вже говорили про і позитив, і складні умови, з яких просто героїчна праця наших аграріїв, хліборобів сьогодні вони демонструють. Я розумію, що у міністра завжди багато є побажань, мабуть, і зауважень, але от чого сьогодні ви найбільше хотіли би побажати і на що, можливо, і звернути і серйозну увагу всіх тих, хто сьогодні хліб вирощує, хто сьогодні працює в такому відповідальному аграрному секторі держави.
Ну, по-перше, як завжди, оптимізму. По-друге, я хотів би запевнити, що нас, аграріїв, нас, селян, вже сьогодні поважають не тільки наша спільнота українська, а й за межами нашої держави. І я хотів би, я задоволений, ми сьогодні в університеті обговорювали питання, що велика кількість студентів, закінчивши вуз, отримавши диплом, їдуть працювати за кордон. І працювати за кордон по своєму отриманому фаху.
Причому країни розвинуті, це Швеція і Англія.
Да, звичайно, і це дуже важливо. Тобто я хотів би сказати, що побажати, щоб ми подолали свою маловпевненість, ми подолали б свою таку занижену самооцінку, селяни, аграрії, і були достойними членами нашого суспільства і, звичайно, достойно представляли свою державу за межами країни. А ми вже багато для цього зробили. Ми вже це робимо, але занижена самооцінка нам не дає себе відчути собі задоволення, не дає нам над цим, насолодитися цим. Ми завжди думаємо, а щось ми гірше зробили, а щось ми не дотягуємо, а щось ми не такі, десь ми нижче когось. Ні, ми такі, ми не нижчі, ми працьовиті, і ми можемо, і ми зробили, і зробимо ще більше.
Шановний Микола Володимировичу, я дякую за вашу, по-перше, відвертість, по-друге, за ваш такий фірмовий Присяжнюків аргументований оптимізм, тому що ви, по-моєму, сьогодні переконливо довели, що є позитив, є стабільність у державі, зокрема в аграрному секторі. І тому я дякую вам за таку відверту розмову і нагадаю нашим глядачам, в студії працював сьогодні міністр Микола Присяжнюк. Передачу провів я, Василь Головецький. Нехай нам усім і аграріям особливо щастить. На все добре.
До побачення.